Сьогодні я розкажу, що таке інвертор, як ним користуватися і навіщо він взагалі потрібен. Тому що багато людей пише, що таке конвертор, навіщо тобі потрібен конвертор, як його підключити, як використовувати з акумулятором, як його використовувати, наприклад, в автомобілі будь-якому. Зараз я це покажу. Дивіться. А зараз немає ніякого, ну, розетки, нам не потрібна переноска, нічого такого. Це звичайний акумулятор, він великий, але можна використовувати навіть автомобільний акумулятор. Звичайний. Тут є плюс і мінус. Далі інвертори. Інвертори бувають різні, тобто виконують функції вони повністю одинакові. Це величезний інвертор, він на чотири тисячі ват, є також на шістсот ват, на тисячу ват. Це залежно від того, що ви будете сюди підключати. Чи це буде там мікрохвильовка, чи це буде просто, щоб е, якийсь там а, блендер підключити, чи якийсь прилад зарядити, чи ноутбук зарядити. Оце різниця. Чим більший інвертор, тим більше приладів можна підключити або мощніший прилад. Як це працює? Тобто суть однакова. В кожному інверторі, в кожному інверторі в нас є плюс і мінус, тобто два кабеля. Плюс ми підключаємо до плюсу, він у нас завжди червоний, бачите? Одягаємо сюди плюс. Плюсовий та мінусовий кабель ми до інвертора підключили, це робиться дуже просто. Червоний до червоного, чорний до чорного. Далі нам це треба підключити до, наприклад, автомобільного акумулятора або просто акумулятора окремого, як в моєму випадку. Знову таки, червоний кабель до плюсу, чорний кабель до мінусу. Підключили ми інвертор до акумулятора. Наприклад, це можна використовувати в автомобілі. Навіщо це потрібно? Далі, дивіться, вмикаємо інвертор, у нас він показує, тобто він показує зарядку батареї, і тут є розетка. Тепер ми можемо сюди підключити в автомобілі, де у вас завжди було дванадцять вольт, ну, в звичайному легковому автомобілі. Тепер там є двісті двадцять. Тобто ви можете підключити мікрохвильовку, ви можете підключити ноутбук, навіть комп'ютер, любу ігрову приставку або все, що вам потрібно. Дивіться. На прикладі показую ось це блендер двісті двадцять, звичайна розетка. Включаємо сюди. Дивіться. Підключаємо його. Він працює. Тобто ви тепер в автомобілі можете використовувати двісті двадцять вольт.
Ось такого типу інвертор, він дешевший, тому що він е, менш, менше має ватт, він маленький, невеликого розміру, тут навіть немає того, що показує, наскільки заряджений акумулятор, але точно таким чином він може використовувати дванадцять вольт, переробляти, і буде у вас двісті двадцять розетка. Наприклад, ноутбук зарядити чи ігрову приставку, ну, в залежності, скільки цьому потрібно ватт. До речі, кожен із цих конверторів ви можете придбати на нашому сайті за посиланням в шапці профілю по найнижчій ціні в Україні. Нижче ви не знайдете просто ніде. Таким чином самим, дивіться, підключаємо. Включили. Дивіться, підключили, вмикаємо. Все, він готовий працювати. Тепер зараз, до речі, перевіримо, буде працювати наш блендер від цього інвертора. Підключаємо його. Так. Дивіться. Блендер двісті двадцять працює від цього інвертора. Але якщо ж підключити щось більш мощніше, це, наприклад, холодильник, то він його не запустить, тому що треба мощніший інвертор. Кому цікаво, переходьте на наш сайт, обирайте будь-які інвертори, у нас є різні, величезна їх купа, ось так вони просто підключаються, тобто ви можете його підключити, якщо ви часто там подорожуєте на автомобілі чи в палатки, можете використовувати без автомобіля будь-який акумулятор, чи навіть е, купити такий самий, як в автомобілі, підключити, і це діло все буде працювати. Коли вимикають світло, то у вас буде розетка і ви зможете за компом сидіти. Чи, наприклад, підключити холодильник, у вас буде працювати, чи будь-який телевізор, ну будь-який прилад, який працює від звичайної розетки. Пишіть коментарі, запитання, які у вас залишились, обов'язково переходьте на сайт, обирайте товар, ціна найдешевша в Україні.